Здрастуйте, дорогі малята! Ми знову зустрілися в нашій всесвітній картинній галереї. Сьогодні я, тітонька Сова, розповім вам про одного з найвизначніших англійських художників Томаса Гейнсборо. Він народився у тисяча сімсот двадцять сьомому році в маленькому містечку Садбері, що на заході Англії. Ще хлопчиком Томас дуже любив малювати. Кажуть, що навколо його рідного міста не залишилося жодного пагорба, жодного деревця, які б юний художник не намалював у своєму альбомі. Батьки, здивовані такими здібностями сина, дозволили Томасові вирушити до Лондона вчитися живопису. Деякий час він справді навчався в художника Юбера Гравело. Та коли трохи подорослішав, то відкрив свою власну майстерню. Він малював те, що йому подобалося, прекрасні краєвиди природи. Та, на жаль, у ті часи пейзажі мало кого цікавили, і художник ледь-ледь заробляв собі на хліб. До того ж Томас ще й закохався в одну красиву дівчину Маргарет Бер, доньку герцога де Бофора. Маргарет також полюбила Томаса, але, як і слід було чекати, батьки дівчини не побажали видати її за бідного художника. І тоді закохані потай утекли з Лондона, повінчалися, а потім вирушили до рідного міста Садбері. У Маргарет і Томаса народилася дочка. Назвали її Мері. Дівчинка була на диво гарненька. Томасу довелося всерйоз замислитися над тим, як прогодувати сім'ю. І він знайшов вихід, почав писати портрети. Вони виходили дуже вдалими. Місцеві пани поспішили до художника, і молода сім'я підбадьорилася.
Скоро у Мері з'явилася сестричка. Її назвали Маргарет, як і маму. Подивіться, з якою ніжністю зобразив своїх доньок художник. Мабуть, вони були дружніми сестрами. А між тим родина Гейнсборо переїздить до курортного міста Бат. Там відпочивало багато відомих в Англії людей. Художник завзято пише портрети, і незабаром вони стають дуже відомими серед відпочивальників. Томас Гейнсборо був життєрадісною, товариською людиною. В його домі часто гостили друзі, люди мистецтва, художники, музиканти, актори. Мері і Маргарет дуже подобалося, коли вони приходили. В такі дні дім наповнювався музикою і веселощами. Одного разу стався кумедний випадок. У композитора Карла Абеля був песик породи шпіц. Мері і Маргарет любили з ним гратися. А коли у собачки народилися цуценята, сестри просто стрибали від радості. З цього приводу їхній тато-художник намалював собачий портрет – шпіц із цуценям. Але песик, коли побачив цю картину, довго заливисто гавкав. Йому здавалося, що намальований шпіц справжній. Але найцікавішими для Мері Маргарет були поїздки на природу. Батько буквально мінявся на очах, малюючи милі його серцю пейзажі. А сестрички розважалися поруч. То гралися в хованки, то ганялися за красивим метеликом. Так було й того пам'ятного дня. Великий білий метелик неначе покликав сестер за собою. Вони вибігли на галявину до озера. На крутому березі причаїлася крихітна хатинка лісоруба. Стежкою назустріч сестрам йшла дівчинка. Вигляд у неї був сумний-присумний. В одній руці вона тримала глек з відколотою шийкою, а іншою притискала до себе маленьке худеньке цуценя. Сестри запитали у неї, що трапилось і чи не можна їй чимось допомогти. Дівчинка розповіла, що її тато лісоруб учора повернувся з роботи тяжко хворим, і зараз у нього жар, він навіть не може піднятися. Поки дівчинка розповідала, маленьке цуценятко крутилося в її руках. Нарешті воно висковзнуло і, весело дзявкаючи, побігло уздовж берега. Дівчата охнули, поспішили за ним. Безтурботне цуценя привело дітей до струмка, який витікав з-під сірого порослого мохом каменя. І тут сталося справжнє диво. Цуценя напилося води, раптом почало рости, кріпнути. Воно росло, аж поки не перетворилося на здорового, сильного пса.
Дівчатка не повірили своїм очам. Мабуть, якась хвороба не давала йому стати таким красивим, з усмішкою зауважила Мері. А тепер він одужав. Дівчата стали придивлятися і помітили, що й справді всі тварини, які пили з цього струмка, ставали сильними і здоровими. І тоді донька лісоруба підійшла до цілющого джерельця, аж до самого каменя, де вода була чиста-чиста, і набрала повний глек для свого хворого батька. Потім вона разом з Мері Маргарет вирушила додому. Лісоруб, випивши цілющої води, одразу ж одужав. Щаслива родина запропонувала сестричкам трохи погостювати. І саме в цей час до хатинки підійшов художник. Він посміхався, наче знав про все, що тут відбулося, але уважно вислухав цю історію і намалював про неї прекрасну картину. Як не хотілося розлучатися з добрими людьми і красивими місцями, але їм треба було поспішати у місто. На художника там чекала робота. Чутки про талановитого майстра пензля дійшли аж до королівського двору, і сім'я Гейнсборо згодом переїхала до Лондона. Сам король Англії Георг третій та її величність королева Шарлотта приймають художника в палаці. Вони в захваті від його полотен. А от і справжнісінькі англійські принцеси Августа, Шарлотта й Елізабет. Цей портрет, дітки, був написаний на прохання їхнього брата, принца Уельського, який дуже цікавився живописом і театром. Коло близьких друзів художника лишалося колишнім. Двері його домівки завжди були відкриті для людей мистецтва. Так само привітно приймала гостей хазяйка дому, добра мила леді, яка колись давно таємно втекла з Лондона зі своїм коханим, бідним художником Томасом. Доньки Мері та Маргарет виросли й стали солідними, поважними леді. Вони завжди тепло згадували про світлі дні свого дитинства. А історія з чудесним джерелом стерлася, затуманилася десь у пам'яті. Тепер здавалася далекою дитячою казкою. А може, вона й була казкою, навіяною прекрасними картинами великого майстра Томаса Гейнсборо. Ви, малята, як гадаєте? Отже, хто-хто, а він точно знав, де б'ють чудесні життєдайні джерела, і не раз поспішав до них, щоб віднайти натхнення і сили для своїх нових прекрасних картин. А вам, друзі, сподобалися картини художника?
Ще пак така краса! І ви, мої дорогенькі, теж не забувайте про це джерело. Спостерігайте за природою. Як шелестять дерева в парку, як виграє сонечко на дзеркальній поверхні озера. Повірте мені, чимало великих людей набиралося сили та натхнення у цій красі. На все добре вам, мої дорогі! До нових зустрічей у всесвітній картинній галереї!